Ви дивитесь Стрийські новини. В студії працює Світлана Кренців. Мої вітання. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, як відбувається підрахунок голосів виборців та за кого найбільше проголосували стрияни. Все це і більше далі. Українці сказали своє слово. Ключовий день року закінчився спокійно, хоч і не без ексцесів. Основна проблема, з якою зіткнулись виборці – недосконалі списки. Дехто не міг знайти своє прізвище, а дехто і будинку. Не обійшлося і без криміналу. На одній зі столичних дільниць правоохоронці затримали члена ДВК, яка дала двом виборцям по 10 бюлетнів, щоб їх кинули в урни. Інцидент помітили спостерігачі і одразу викликали правоохоронців. На користь якого з кандидатів були вкинуті бюлетні, міністр не уточнив. Втім, столичний випадок не єдиний цього дня. Порушеннями вражав і Одеський регіон. КВУ зафіксував там масове внесення виборців до списків. Причому підставами для цього були не рішення суддів, а просто наявність паспорта у людини. Спокійно голосував за нового президента Крим, от тільки в масках. Тут епідемія грипу, тож усіх зобов'язали дотримуватись відповідного режиму. Загалом на дільницях України вистачало і казусів, і проблем. Однак ніщо не змогло викривити волевиявлення українців. А от на Львівщині вибори пройшли без надзвичайних ситуацій. У Львівській області під час проведення голосування і підрахунку голосів, який триває до цього часу, надзвичайних ситуацій не зафіксовано. Про це повідомили у Львівській облдержадміністрації. Голова робочої групи із сприяння матеріально-технічному забезпеченню виборчих комісій Володимир Губицький зазначив, що на жодній з виборчих дільниць не було випадків припинення електропостачання, пожеж, витоку газу чи будь-яких інших надзвичайних ситуацій, які могли б припинити хід виборів. Володимир Губицький також наголосив, що на цей час проблем з транспортуванням бюлетнів у гірських районах області, незважаючи на подекуди складні погодні умови, немає. Чесно і прозоро, так губернатор Львівщини прокоментував вибори та роботу підлеглих під час голосування. Вибори президента України у Львівській області відбулися. В регіоні прийшла голосувати одна із найбільших у відсотковому відношенні кількість виборців – це близько 75%. Про це заявив голова Львівської обласної державної адміністрації Микола Кміть. За його словами, команда облдержадміністрації спрацювала добре в контексті технічного забезпечення проведення виборів. Усі дільниці Львівщини відкрились вчасно, бюлетнів вистачало, а серйозних порушень зафіксовано не було. Вчора на стрийській виборчій дільниці прийшло чимало жителів нашого міста. Грубих порушень не зафіксовано, а от за кого віддали свої голоси стрияни та хто із кандидатів у президенти України лідирує на Стрийщині, дізнавалась Уляна Шуцман.
Як зазначив голова 128-ї окружної виборчої дільниці Володимир Чабан, Стрийщина не проігнорувала, а навпаки проявила чималу активність в голосуванні, чим відстояла свою громадянську позицію.
По нашому округу взяло участь в голосуванні 190 тисяч 425 виборців.
В загальному кількість тих, які взяли участь в голосуванні по цілому округу, це 78%. По цілому округу 78%, тому що села проявили більшу таку активність. А по Стрию з 44 тисяч виборців 29 тисяч взяли голосування. Це виходить десь 60, 66, 67 відсотків.
За підрахунками, майже однакова кількість стриян проголосувала за Віктора Ющенка та Юлію Тимошенко. Третю сходинку зайняв Арсеній Яценюк. Порушень під час підрахування голосів не виявили і, як не дивно, усе пройшло спокійно.
Перший тур президентських виборів характеризується тим, що, в принципі, порівнюючи з іншими виборами, він пройшов спокійно. Порушень, які б мали масовий характер, не було. Ну, в зв'язку з тим, що все-таки округ 128 є досить великим, і того року до нього долучили Сколівський район. Ви бачите, що в часі затягнулося, 10 година ще фактично протоколи тільки в процесі збору даних і підписання, так що цілу добу люди працювали, трошки важко було, але варто відзначити, що вибори пройшли в спокійній атмосфері.
А ось на територіальних дільницях без проблем не обійшлось.
Проблеми були на територіальних виборчих дільницях з доставкою і обрахунком бюлетенів. Я так зрозумів, що не фахівці рахували, допускали помилки, перераховували по декілька разів. Ну, як висновок, такі недалекі дільниці, як Любінці, доставили нам інформацію аж у 8 годині ранку. Виборча комісія працювала оперативно, якісно, тут зібрані хороші спеціалісти.
Пан Юрій запевнив, що ці проблеми ніяк не вплинуть на результат голосувань, хіба що на здоров'я представників виборчої комісії. Уляна Шуцман, Роман Купринець, новини Стрия.
Напередодні одного з трьох найбільших християнських свят Хрещення Господнього або Водохреща українці святкують голодну кутю або другий святвечір. Цього дня люди дотримуються суворого посту, нічого не їдять, аж коли зійде вечірня зоря. Тоді можна сідати вечеряти, але й тоді на стіл подають тільки пісні страви. Зазвичай смажена риба, гречані млинці, вареники з капустою, узвар і кутя. Цього дня прийнято святити в церкві воду. Посуд, призначений для свяченої води, прикрашають квітами, щоб Бог оберігав від різних негараздів. У деяких регіонах України господині замішують на свяченій воді рідке тісто. Цим тістом малюють на стінах дому й інших господарських будівель хрести від злих сил. Господар дому окроплює свяченою водою всіх, хто є присутнім в оселі. Діти після вечері йдуть щедрувати. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Телелан.com.ua, адреса нашого сайту. Смачної вам вечері та веселих свят. Побачимось!
Ми можемо рівно стільки, скільки знаємо. В ефірі «Спортивний огляд» для вас працює Олег Филик. Вітаю! Гра на випередження українських олігархів. Відтепер у Львові потрібно буде платити за квитки на матчі чемпіонату України з футзалу. 12 лижників представлять Україну на зимових Олімпійських іграх. Залишайтеся з нами. Розпочнемо з новин баскетболу. Чоловіча баскетбольна збірна України дізнається ім'я нового головного тренера 15 лютого. Про це заявив спортивний директор чоловічих баскетбольних збірних України Геннадій Защук. Прокоментував Защук і жеребкування кваліфікаційного раунду до Євробаскета 2011. Найцікавіший суперник, на мій погляд, Великобританія. Силу Угорщини ми знаємо, Боснія та Герцеговина – представники колишньої Югославії. Слабких суперників немає. Але за належної підготовки та залучення всіх найкращих гравців цілком в наших силах виходити з групи з першого місця, цитує Защука офіційний сайт Федерації баскетболу України. Коломойський зірвав покупку Ахметова. Донецький «Шахтар» відмовився від придбання боснійського нападника Шибеніка Ерміна Зеца. Причиною такого кроку є одночасні переговори клубу футболіста з Дніпропетровським «Дніпром». Про це повідомляє сайт Терекон. Ще однією причиною відмови «Шахтаря» за інформацією хорватських ЗМІ є той факт, що керівництво донецького клубу вирішило зробити ставку на придбання високорослого нападника, яким не є лідер Шибеніка. Сам футболіст неабияк розчарований з приводу відмови, адже хотів опинитися в складі гірників. Безкоштовно більше не буде. Починаючи з лютого нинішнього року, керівництво Львівського футзального клубу «Енергії» планує зробити платними вхід на домашні матчі. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Ціни на квитки визначаться, але точно можна твердити, що вони будуть доступними, бо крок пов'язаний не з метою зелено-білих заробити на глядачах, а з побажанням керівництва Палацу спорту «Галичина». Воно прагне впорядкувати організацію роботи з уболівальниками і зробити так, щоб вони приходили на матч завчасно і спокійно займали відведені для перегляду місця, інформує сайт енергетиків. На зимову олімпіаду у Ванкувер Україна планує повести 12 лижників. Наразі невідомо, скільки саме лижників представлятимуть Україну на зимовій олімпіаді у Ванкувері. Втім, тренери збірної України розраховують на 12 спортсменів, розповів державний тренер із лижних гонок Володимир Нечаєв. Кількість спортсменів стане відома наприкінці місяця, коли оприлюднять офіційний список. Він і пояснить ситуацію з ліцензіями. Великі надії тренери покладають на Валентину Шевченко, лідера жіночої команди, для якої ця олімпіада стане останньою в кар'єрі. Зірки тенісу збирали кошти для Гаїті. В Мельбурні на арені Рода Лейвера пройшов організований Роджером Федерером добродійний турнір на підтримку жертв землетрусу на Гаїті. Тенісисти розділилися на дві команди. В червоній команді грали Роджер Федерер, Лейтон Хьюітт, Серена Вільямс і Саманта Стосур. А в синій команді Рафаель Надаль, Новак Джокович, Енді Родік і Кім Клейстерс. З рахунком 7-6 перемогла команда червоних. Збори від квитків склали 159 тисяч доларів. 20 тисяч доларів було зібрано в банки для пожертвувань, а ще 10 тисяч доларів пожертвувала Марія Шарапова, повідомляє офіційний сайт турніру.
І це всі новини на сьогодні. Доброго щедрого вечора, смачних пампухів. І в цей непростий для України час вибору майте мужність користуватися власним розумом.
Синоптики обіцяють на завтра суху погоду з проясненням. Атмосферний тиск 738 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 93%. Температура повітря вночі 8-7 градусів з позначкою мінус, вдень 6-8 нижче нуля. Вітер східного напрямку 3-5 метрів за секунду.